Полтавець Ярослав Ворнов здає кров на станції переливання в обласному центрі. Це чоловік робить вдруге.
Я сам являюсь медичним працівником і вважаю, що це повинен робити кожен, допомагати. Спочатку ми проходимо терапевта, а також аналізи крові беруть на інфекційні захворювання і на показники крові. Потім нас пригощають печивом, чаєм, і ми чекаємо своєї черги, здаємо кров.
Від початку повномасштабної війни потреба у донорах на Полтавщині збільшилася, каже головний лікар станції переливання Володимир Рудіков.
Збільшилось навантаження на нашу службу, тому що дійсно наша робота потрібна для якісного надання допомоги як в хірургічній службі, судинній, травматологічній, нейрохірургічній і таке інше. Ми надаємо допомогу тим областям, які знаходяться в прифронтових зонах, яких, на жаль, вони зменшили свої темпи по заготівлі. Це зрозуміло, тому що багато людей і пороз'їжджалось з тих областей.
За день до обласної станції приходить до 5 десятків донорів, а збирають до 20 літрів крові.
Як почалось повномасштабне вторгнення, у нас кількість донорів збільшилася набагато. Мінімальна доза – це 350 мл, максимальна – 450. Термін зберігання компонентів крові залежить від гемоконсерванту, який знаходиться в контейнері для крові. На даний час компонентами крові всі забезпечені.
За словами Ірини Опришко, донором може бути повнолітня людина, яка не має протипоказань та важить понад 50 кілограмів. Брати кров та її компоненти дозволяється, якщо це не нашкодить здоров'ю донора.
Ми взагалі обслуговуємо всі обласного значення, районного, міського значення, всі лікарні при потребі цілодобово, в цілодобовому режимі отримують в нашому закладі вже готові компоненти крові.
За словами Володимира Рудікова, запасів донорської крові нині в області достатньо, аби забезпечити всі лікарні. Тетяна Івах, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.